Це просто жах. Ультрас кіперської Омонії вивісили прапори Росії та СРСР перед матчем із київським «Динамо» в лізі конференцій. І це ніяк киян не мотивувало. Вони поступилися 0-2. Друзі, всім привіт! У цьому відео ми поговоримо про все найцікавіше у матчі Ліги конференцій Омонія Динамо, все, що було навколо, тому приємного вам перегляду. Якщо вперше на каналі, обов'язково ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь, буде багато чого цікавого. Поїхали! Динамо Київ поступається Омонії в четвертому турі основного етапу Ліги конференції 2-0. Зокрема, це не перша кіперська команда, у якої київське «Динамо» не може виграти. Все почалося в 22-му році. Груповий етап Ліги Європи. АЕК Ларнака. В першому матчі поступилися 0-1, а в другому зіграли в нічию 3-3. Далі нас вибив Пафос з Ліги Чемпіонів. Кваліфікація до Ліги Чемпіонів. За сумою двох матчів ми поступилися Пафосу 0-3. Ну і ось зараз програємо Омонії. Це вже третій представник кіперського футболу, якого ми обіграти не можемо. Якщо говорити безпосередньо про матч, то тут все дуже просто. Денис Попов у власному штрафному майданчику на 34-й хвилині зустрічі порушив правила, за що приніс пенальті у власні ворота. Семедо під номером 7 реалізував його відмінно. А на 59-й хвилині відзначився забитим м'ячем Ангелос Неофіту, який отримав передачу на лінії штрафного майданчика, в дотик пробив, м'яч влучив в поперечку, відскочив назад до нього і вже за другим разом він бив головою абсолютно в порожні ворота, тому що Руслан Нещерет реагував ще по першому удару, він вже десь був відіграний, лежав, тому ворота були київського «Динамо» абсолютно порожніми. Абсолютно заслужений результат і абсолютно бездарна гра київського «Динамо». Статистика на ваших екранах: 57% володіння м'ячем київського «Динамо», 43 Омонії, удари 13 у киян, 11 у Омонії, в площину 4-5 на користь знову ж таки Омонії, гольові нагоди 5-1 на користь Омонії, кутові удари 8-4 на користь київського «Динамо». Ну і в принципі на цьому все. Знаєте, програли ті програли. Але є ось такий один неприємний момент, тому що ультрас кіперської Омонії вивісили прапори Росії та СРСР перед матчем із київським «Динамо». Триколор ніби як довелося дуже швидко прибрати, стюарди оперативно зробили зауваження, але ось ця символіка СРСР залишилась на стадіоні, вона потрапила до трансляції, можна було її побачити під час матчу, а також ще можна було побачити вболівальників, які на грудях була символіка З.
І знаєте, ось таке запитання: якщо навіть при виді цих зеток і комуняцьких трапок по всьому стадіону, ось цієї недокоманди з Кіпру, якщо навіть у гравців київського «Динамо» нічого не тікає в серці, то я вже не знаю, яка це може бути ганьба програвати ось так безхарактерно. Я не знаю, в мене нема слів. Якщо у вас є слова, напишіть, будь ласка, їх в коментарях. Що сказав Олександр Шовковський по завершенню матчу? Цитую: «В першу чергу хочу привітати суперника з перемогою. Вони сьогодні більше були налаштовані. Думаю, неважливо, що я вважаю і що не вважаю». Фол Попова. Знаєте, я думаю, правильно буде сказати, що відповідальність за ці результати, за цю гру я візьму на себе. Гравці помиляються, буває. Не думаю, що він хотів фолити. Просто так вийшло. Київське «Динамо» з 3 балами опускається на 27-му сходинку загальної турнірної таблиці Ліги конференцій. Попереду залишається лише два матчі проти Фіорентини, Італія, і Ноах, Вірменія. Як ви думаєте, яке місце посяде київське «Динамо» по закінченню 6 турів? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, на сьогодні в мене все. Дуже прикро так програвати, особливо таким суперникам, але я надіюсь, великі перемоги київського «Динамо» будуть попереду. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, аби наступного разу нас не загубити. Я бажаю, аби у вас було все краще, чим у київського «Динамо». Нехай вам щастить. До зустрічі!